До мера, до мене.
Світло подивимося, як воно
Не там.
Ні, давайте поки мер приїде, ми когось пропишемо, щоб, тому що час дуже дорогий насправді.
Олександр Дмитрович.
Чекайте, я принесу.
Хлопці, швидко, по, по, по фотографії і все. Та я тут не фотомодель. Раз і все. І...
Та нам теж не швидко, у нас дуже робота.
То швидко. Швиденько раз і
Подивіться сюди, тоді гарно
Ми
Олександрівна, всіх мас-медіа будеш.
Мама рідна, то це завал. Глянь,
Всіх мас-медіа.
А можна якось продемонструвати на комусь?
Хто хоче, сідайте, нема ще хворих.
Спочатку назвіться
Чекають всі на мера.
Звати мене Смоляк Наталія Олександрівна, лікар-стоматолог.
Вищої
Працюю, так, працюю я в поліклініці вже м, понад двадцять п'ять років. Займаюся терапевтичною стоматологією.
Розкажіть, що тут створили, що за пункт, яке обладнання привезли і чим він буде ефективний?
Створили переносний е, м, е, стомат-кабінет, який буде перевозитися по різних організаціях, по м, різних установах, по навчальних закладах, де буде надаватися кваліфікована стоматологічна допомога, де буде м, працювати з пацієнтами, навчати правил гігієни порожнини рота і все таке інше.
По навчальних закладах.
Приблизно скільки часу буде пункт на одному місці?
Надо-
До двох місяців.
От на цьому.
До двох місяців.
Залежить від кількості працюючих чи навчаючих в тому.
Так.
Як з приводу його, типа, санобробки, так?
Е, Все, все в нас є, санобробка в нас
Все автоклавується в поліклініці і привозиться запаковане в герметичних пакетах інструменти.
готові запаковані.
І потім забирається.
Можемо навіть вам показати. Танечка, покажи.
Нам краще, давайте хтось один треба, щоб говорити.
Да, треба, щоб
А до вас ще таке запитання, чи є якісь стоматологічні послуги, які в вашому кабінеті, наприклад, не надаватимуться?
В цьому
Ну, тобто є косметичні,
Не будуть надаватися, ну, ортопедичні,
Це рвання зубів.
Ні, це хірургічні. А протезування і, ну, хірургічна стоматологічна допомога буде надаватися в нас в поліклініці.
Які ціни?
Е, Все безкоштовно. Тут буде надаватися, ну, напевно,
А хто фінансує?
То питання до нашого начальства.
міська до, да, певно, мерія.
Тобто в пересувному це можна буде зробити огляд, можна зробити пломбування, ще щось.
Так, і все.
Ну, перелічіть.
Так.
Перелічіть, будь ласка, що можна тут зробити?
Е, Огляд, е, м, ну і все, і поставити якісь пломби.
Мгм.
І гігієну.
І гігієна, так.
Гігієну.
І, і гігієна, ну, по мірі можливості, що можна зробити. А якщо щось важче, це зняття зубного каменю і навчання правил гігієни, як чистити зуби, як правильно доглядати за порожниною рота.
А гігієна це що саме? Мгм.
Оце перше, якби, підприємство, де буде працювати, так? Оце?
Так, це перше підприємство, звідки ми будемо починати.
Тобто тут ви будете, ну я хочу правильно зрозуміти, тут ви будете обслуговувати тільки працюючих на цьому підприємстві?
Так, так.
Зрозуміло.
І ще раз ваше прізвище, ім'я назвіть все.
Смоляк Наталія Олександрівна.
Смоляк.
Смоляк.
За якими, за якими критеріями будете вибирати підприємство?
Смоляк.
Що туди їхати?
Ну, це, певно, не до мене запитання, це, певно, до адміністрації і до так, це не це да.
Давайте, може, ще ви нам